Як купити автомобіль в Польщі? Де купити автомобіль, автомобіль в Польщі? Які документи потрібно при купівлі автомобіля в Польщі? Як повернути автомобіль в Польщі? Що треба для повернення автомобіля в Польщі? На що звернути при купівлі автомобіля? Як вас можуть обдурити при купівлі автомобіля? Як не отримати штраф після купівлі автомобіля? Газове обладнання на авто. Як легалізувати ге бе о? На що звернути увагу при купівлі ге бе о? Скільки коштує легалізація? Страховий поліс на авто? Які штрафи за страховку? Все це, друзі, ми розберемо в цьому відео. Буду дуже вдячний, якщо ви підтримаєте мій канал лайком та підпишетесь на канал для подальшого просування на Ютубі. А тепер, друзі, по, по порядочку. Як купується автомобіль в Польщі? Він купується по договору куплі-продажу. Це звичайний бланк, який скачується з інтернету і заповнюється від руки. Для цього нам потрібно мати при собі або паспорт закордонний, або карту побуту, або будь-який документ, що засвідчує вашу особу і є на англійській мові, щоб можна було переписати адекватно ваші дані. А також дані продавця, який продає автомобіль, і сам техпаспорт з ВІН-кодом, маркою, правильною маркою автомобіля. Але, друзі, дуже уважно стежте над тим, як заповнювати дані, щоб дані були максимально точно заповнені. Щоб надалі, коли ви будете ставити його на облік або змінювати техпаспорт, у вас не виникло жодних питань. Але буває такі, коли десь не дуже чітко правильно заповнені договори куплі-продажу, і насправді при оформленні і зміні техпаспорту на це особливо не звертають уваги. Але тут є нюанс стосовно заповнення договору куплі-продажу. В договорі куплі-продажу вказується сума, на яку, за яку купуєте ви автомобіль. І вона нам, до речі, в подальшому я розкажу, чому вона буде потрібна. Бо там є два нюанси. Ось. Далі, на що звернути, друзі, увагу? Як ви, коли ви купуєте автомобіль, дуже важливо зна-, мати всі договори куплі-продажу цього автомобіля. Скільки разів перепродувався цей автомобіль, і краще, щоб всі ці договори вам власник автомобіля надав. Де купити автомобіль, друзі? Автомобіль зазвичай купують або на Отомото в Польщі, або на о ел ікс. А ще дуже багато зараз площадок, є комісіонні площадки, і там, до речі, дуже непогані ціни на автомобіль. Навіть інколи дешевше, ніж на о ел ікс. Великий вибір, ви можете подивитися, що там як, і в разі чого, блін, будете мати до кого поскаржитися. Далі, друзі, дивіться, дуже уважна ситуація. Коли ви купуєте автомобіль і там стоїть ге бе о, зверніть увагу, будь ласка, чи вписаний е, газове обладнання в техпаспорт. Якщо вона вписана, то тут зразу є такий нюанс. Е, нехай вам власник автомобіля вам має надати сертифікат на ге бе о. Що таке сертифікат на ге бе о?
Це бланк такий, де написана серія, номер вашого балону. Це дуже важливо. Тому що, коли ви будете проходити техогляд, якщо у вас не буде ці, цієї бумажки, ви не зможете пройти технічний огляд автомобіля. Ось такий нюанс. І з таким нюансом, до речі, я теж е, штовхнувся. Купили автомобіль, Г Б О, пум, приїхав, став, приїхав робити техогляд. Мені кажуть, сертифікат. А я такий, який сертифікат, якщо він вписаний в техпаспорт? А мені кажуть, ну, нема різниці, якщо вписаний в техпаспорт, все одно у вас має бути сертифікат на газове обладнання. А сертифікат на газове обладнання — це вважається бланк, де вказана маркировка, серійний номер і дата е, випуску вашого балону. Ось. І такі ось нюанси. Але його можна придбати, легалізувати. Я подалі вам це розповім, як, що і для чого. Дивіться, друзі, далі. Ще дуже важливий нюанс. Коли ви купуєте автомобіль, уточнювати, він ушкоджений чи він, чи він не пошкоджений. Подалі це нам теж знадобиться, і далі розповім чому. Дуже уважно зверніть увагу, чи є страховка на автомобіль. Страховка і техогляд. Тому що якщо немає страховки, ви купили автомобіль і ви їздите, то за страховку великі штрафи від тисячі злотих. І, до речі, буває, що не тільки просто обійдетесь одною тисячою, а може бути за кожен день просрочки, навіть якщо ви на автомобілі не їздите. Тому вважайте на це. Питайте у власника або там, де ви купуєте автомобіль, чи є на автомобілі страховий поліс і до якого числа він є. А сума, про яку казав, те, що ви вписуєте при договорі куплі-продажу на автомобіль, вартість авто. Тут є два нюанси. Перший нюанс. Коли ви будете продавати автомобіль, на продажу автомобіля в Польщі сплачується податок. І від цієї суми, яку ви вказуєте. Але теж, подалі я вам розкажу, чому не варто занизувати вартість автомобіля. Тому що буває нюанс, коли ми повертаємо автомобіль, і дуже важливий факт, та сума, яка вказана в договорі куплі-продажу. Тому що вам можуть повернути саме ту суму, яку ви указали в договорі куплі-продажу, розумієте? Тому наче ми з одного боку можемо заощадити при продажі автомобіля сплачування податку, менше заплатити податку. А з другого боку, як ми захочемо повернути автомобіль, будемо його повертати, нам відшкодують суму тільки ту, яку вказана в договорі куплі-продажу. Бачите, така палка двох кінців, тому треба це, на це звертати увагу і розуміти, що інколи ну, не варто заощаджувати, бо ті двадцять там, чи сто злотих вас ну, насправді можуть не врятувати.
Такий нюанс. Допустимо, купили ми автомобіль, у нас стоїть ГБО, він вписаний в техпаспорт, все у нас є, але немає сертифікату. Що робити? Ми можемо легалізувати, це називається легалізація ГБО на автомобілі. Ми можемо її легалізувати. Що нам для цього потрібно? Нам для цього потрібно звернутися в одну із авторизованих майстерень газових обладнань і попросити в них, щоб вони легалізували. Якщо вони займаються саме тими фірмами, які у вас є балон, то вони можуть подати запит на офіційного виробника того балону і вам нададуть сертифікат. Це буде приблизно коштувати в районі двохсот-двохсот п'ятдесяти злотів. Займе два тижні часу, можливо швидше, але розраховуйте на два тижні. Якщо ви приїдете в спеціалізований сервіс, напряму фірма, яка займається і продажем, це, як правило, великі, то це може у вас вийде може за день-два. А так, зазвичай це неділя-два, неділя-дві і вартість двісті-двісті п'ятдесят злотих. Далі. То не дають вони сертифікат, по якійсь причині у вас немає або не займається, бо балони можуть бути різних виробників. І такий нюанс, що немає самого вашого виробника, да, або там немає можливості звернутися до того ес те о, яке займається газовим обладнанням, і там є в переліку, наприклад, виробник вашого. Тоді ви можете придбати у них балон. Вартість балону, ну тут уже від п'ятисот злотих і вище, але е, може бути і тисяча, і півтори тисячі, і вісімсот злотих. Але ми можемо ще купити цей балон, насправді купити десь на Allegro або на O L X. Але дивіться, тут є теж дуже важливий факт. Коли ми купуємо десь цей балон, то обов'язково, щоб вам дали з цим балоном і уточніть якраз цей сертифікат, де вказуються характеристики вашого балону, серійний номер балону і дата виробництва цього балону. Бо це нам буде потрібно для подальшого встановлення балону. Дивіться, ми можемо купити, наприклад, у нас стояла ГБО, вона вписана в техпаспорт. У нас немає документу на ГБО. Звернулося на ес те о, ес те о нам відмовило. В них купувати балон дорого. Що ми робимо? Ми заходимо на O L X або Allegro, купуємо ГБО, балон купуємо. Купуємо з бумагом, з бумагою, цим сертифікатом з цим. Приїжджаємо або на те ж ес те о, або самі встановлюємо цей балон. Ну, краще звернутися на ес те о, щоб вони нам встановили той балон. І даємо їм е, той сертифікат. І все. І у вас виходить легалізована ГБО на автомобілі. І з цією бумажкою, яка у вас є, ви їдете на техогляд, на, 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 даєте техпаспорт, даєте Сертифікат ГБОшечки, і ви проходите техогляд. Далі, друзі, дивіться, цікавий факт стосовно повернення автомобіля в Польщу. Ви можете повернути автомобіль в Польщу. Купили, наприклад, ви автомобіль, по якійсь причині він вам не сподобався, ви поїздили день, два, три. Е, ну, не ваш автомобіль, все, ну я не знаю, там будь-яка причина. І ви його хочете повернути. Ви запросто можете це зробити на протязі двох тижнів. В Польщі можна повернути будь-який товар на протязі двох тижнів. Що нам потрібно для повернення автомобіля? Нам потрібно для повернення автомобіля наш договор куплі-продажу. Ось про те, що я казав, і та сума, бачите, яка там вказана. А, бо вам повертати саме будуть ту суму. Ви йдете до власника автомобіля, дзвоните і кажете, що хочу повернути. Або на площадку, де ви там купили, так? Що тут може бути? Вам можуть відмовити. Ну, почати вам казати, що ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Друзі, ні-ні-ні-ні-ні. Вони мають повернути вам гроші, забрати автомобіль. Ви їм просто кажете, добре, якщо ні, то я звертаюся в поліцію. Тут такий нюанс. Бувають такі випадки, коли фірма або там, ну, це маю в виду майданчик, де ви купили, ну не хочуть там, да, бо їм не вигідно повертати вам гроші і забирати назад свій автомобіль. То ви звертаєтесь в поліцію, просто кажете, що ви даєте дані е, власника, даєте договір куплі-продажу і кажете, що ви куп-, е, хочете повернути цей автомобіль. Все, друзі. І все просто. Поліція тут виступає е, як юристом, ну, насправді. Вона звертається до власника або до суду. Е, і тут в цьому випадку робиться дуже швидкий суд в цей же день. І власника змушують повернути ту суму, яка, до речі, вказана в договорі куплі-продажу. Насправді, е, я знаю випадки, просто коли повертали автомобіль, і знаю не один випадок, коли повертали люди автомобіль. Е, спочатку їм не хотіли повертати, потім, як вони сказали, що вони звернуться до поліції, їм зразу, одразу почали казати, ну, добре, добре, давайте, типу, повернемо вам автомобіль. Тому що та людина, яка продає автомобіль, вона знає, що якщо ви звернетесь в поліцію, то сто відсотків їх заставлять просто повернути вам кошти. А ще можуть накласти на них якийсь штраф. Тому вони не хочуть ризикувати і погоджуються, коли бачать, що не пролізе. Не пролізе і все, повертають вам кошти. Друга ситуація. Друзі, ще така ситуація, дивіться, пам'ятаєте, я казав спочатку відео, що коли ви купуєте автомобіль, то уточнюйте, як, який автомобіль, ушкоджений чи не ушкоджений. Це дуже важливо, тому що, дивіться, я знаю такий випадок, знаю людини, яка купила автомобіль, як неушкоджений, тобто як нормальний автомобіль. А людина проїздила десь більше ніж півроку на цьому автомобілі, а потім захотіла зробити шумоізоляцію автомобіля. Загнала її на С Т О, ось, почали знімати задній ряд сидіння в автомобілі, а виявилося, що ззаді жопа була переварена. І опа, з С Т О дзвонять власнику і кажуть, так-то і так-то, ну, бо вони мають попередити, якщо щось не так. А власник не знав, приїхав на С Т О, подивився, вони поробили фотографію, і власник звернувся автомобіля до суду. І що? Суд взяв до уваги, що автомобіль купувався як непошкоджений. Ось. І, блін, заставив попереднього хазяїна автомобіля повернути кошти за автомобіль. От так от, друзі, вернули автомобіль. Уявляєте? Я думав, що це неможливо, але таке можливо. Дивіться, друзі, наприклад, тут дуже, ще дуже важливо, коли купуєте автомобіль, щоб ви були впевнені, якось переконайтеся, що це номер, по якому ви дзвонили, і це дійсно власник. Тому що автомобіль може продати будь-хто. Наприклад, я можу <clears throat> ваш автомобіль без вас продати. Ну, от ви мені довіряєте, кажете, слухай, продай мені там тачку. Я можу приїхати на зустріч без вас, а, з договором куплі-продажу, заповнений вже від продавця, ну, тобто від власника автомобіля. Ми заповнимо з тим, хто купує. Я дав автомобіль і поїхав, а номер викинув. Так, всім відомо, що номер купується через паспорт, але в Польщі, так як і у нас, теж є афери, коли купують номера, там платять гроші людям якимось, незрозуміло, і вони купують на себе номера, ну і все, потім шукає вітер в полі. Тому при купівлі автомобіля, друзі, ще попросіть якийсь документ в того людини, яка продає автомобіль, і попробуйте зробити якусь фотку. А, про всяк випадок. Це, як знаєте, така додаткове страхування. Далі, друзі, дивіться, ще такий нюанс. Стосовно страхових випадків. Страховий поліс, дуже великі штрафи. Наприклад, якщо у вас немає техогляду, і ви їдете, і вас зупинили, то вас можуть оштрафувати приблизно на п'ятсот злотих. Ну і, в принципі, заборонено. Заборонено їздити без страхового, без там, страхового полісу, без е, технічного огляду. Але можна їздити, але можна їхати, і це до того моменту, поки вас не впіймають. Ну, насправді не зупинять, не перевірять, якщо у вас немає там техогляду, то вам випишуть штраф. Якщо у вас немає страховки, то поліція може считати по, по ваших номерах. І, тобто це вже буде, ну, для зупинки привід і виписання вам великого штрафу. Тому, друзі, обов'язково на автомобілі у вас має бути страховий поліс. Обов'язково. І він, до речі, діє по всій території Європи. Тобто, якщо ви купили автомобіль в Польщі, зробили страхування на нього, можете їхати в будь-яку країну, і ця страховка буде дійсно діяти там. Тому вважайте на це. А ось якщо у вас закінчиться термін, наприклад, техогляду, то, ну, можуть вас оштрафувати, бо він ніяк в базі не числиться, поки вас не побачать техпаспорт насправді. Поки поліція, там, наприклад, не зупинила, перевірила ваш техпаспорт, дивиться, там уже у вас штампик стоїть з просрочкою. До речі, сама процедура техогляду дуже швидка. Є спеціальні С Т О, які роблять тех, техогляд. Там дуже швидко, ну, вони дуже швидко то роблять. Ви загнали автомобіль, вони бистренько подивилися, сказали вам, які там по автомобілю є недоліки, і вносять дані ваші в базу. Це приблизно буде вартувати в районі десь ста п'ятдесяти злотих, від ста там, до ста п'ятдесяти злотих. І на рік у вас зроблено вже техогляд. Є ще такі, на, на, на більшості, до речі, С Т О, такі, на якісь там малі, незначні недостатки техогляду, вони просто закривають очі і кажуть вам, що у вас там то-то, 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 краще замінити і все, і можете їхати. Далі, друзі, дивіться, що таке нюанс. Стосовно, ви, наприклад, купили автомобіль по договору куплі-продажу, у вас буде тридцять днів на те, щоб його зареєструвати. Ви їдете в Ужонд, знімаєте номера з автомобіля, берете договори куплі-продажу, техпаспорт, свій паспорт, песель, берете талончик, заповнюєте бланк, там зразу на столах лежить бланк на Ужонді перед кабінетом, до якого вам треба на заміну техпаспорту і поставку на учет. Все, що там в бланку треба, це заповнити ваші особисті дані і марку, марку і ВІН автомобіля внести. Потім ви заходите в кабінет з номерами, з цим бланком, подаєте. Якщо ви не хочете змінювати номера, то це буде вартувати приблизно від шістдесяти до ста п'ятдесяти злотів. Заміна — це новий техпаспорт. Все внесли в базу. Дуже швидко, буквально десь п'ять хвилин часу. І у вас, ви вже, у вас новий техпаспорт з вашими ім'ями, з даними з вашими, все як, як потрібно.
Але, дивіться, буває ще такі випадки, коли е, ну, по якійсь причині там може бути бланку немає, може бути ще щось, е, ну, на видрукування техпаспорту. Ну, головне, щоб ви просто з'явилися і подали документи в той ужонд. А там ви можете півроку і рік їздити там на старому техпаспорті, але в базі ви вже будете як власник. Тобто, і це треба зробити на протязі тридцяти днів. Далі, друзі, дивіться, якщо ви хочете е, змінити номера, вам там не байдуже, що там на тих номерах, ви хочете якийсь там інший номерний знак, або якийсь, е, я не знаю, там свій номерний знак. До речі, це теж дуже швидко і легко робиться. Просто при заміні техпаспорту вас питають, ви кажете, так, буду змінювати номера. І кажете, хочу свій там якийсь номерний знак. Тоді вже вартість буде номерного знаку коштувати від ста п'ятдесяти злотих і приблизно десь орієнтовно десь до тисячі — тисячі двохсот злотих. Так що вважайте на це. Все. Оформили, катайтесь на здоров'ячко, все у вас буде добре. Далі, друзі, дивіться, є ще такий е, нюанс. При продажі автомобіля, коли ви продаєте автомобіль, а то продавець сплачує е, податок на автомобіль. І той податок враховується від тої суми, яка у вас вказана в договорі куплі-продажу. Тому на це, друзі, теж вважайте. Нехай вам щастить. Дякую за перегляд. Бувайте!